Залужний жорстко звернувся до Путіна, висловив промову просто із церкви. Про що сказав? І навіщо генерал все частіше виходить на публіку? Готується до виборів? З'ясуємо далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анна Ткаченко. Росія за 3 роки Великої війни так і не змогла стерти Україну з лиця землі. Наш народ ніколи не стане на коліна перед ворогом. Із такою промовою на молебні у Лондоні виступив колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний.
3 роки тому світ повністю змінився. І він змінився назавжди. Росія прийшла до нас, щоб стерти Україну. Але ми вистояли. Ми боремося і будемо продовжувати боротися. Кожен день цієї війни – це подвиг українського народу. Це наші воїни, які тримають фронт у надскладних умовах. Це наші лікарі, які рятують життя. Це матері, які чекають додому синів та дочок, чекають з перемоги. І це наші діти, які ростуть у війні, але, звісно, мріють про мир. Ми втратили багато, але ворог помилився, тому що Україна – це не просто земля, це народ. І цей народ вже ніколи не стане на коліна.
Також Залужний подякував союзникам і партнерам України за підтримку. Особливо виділив Велику Британію, де наразі екс-головком працює послом.
Ми дякуємо нашим союзникам, дякуємо Великій Британії за підтримку. Найбільше дякуємо і, звісно, вам, українці, за вашу силу, за вашу віру, за вашу любов до рідної землі. Ми переможемо, бо правда за нами. Thank you for standing with Ukraine.
Крім цього, Залужний у своєму телеграм-каналі опублікував допис, присвячений третім роковинам повномасштабної війни. Генерал стверджує, що Росія планувала закінчити свою так звану спецоперацію за 3 дні. А західні партнери відводили Україні трохи більше. За словами Залужного, армія РФ на той момент у 5 разів перевищила чисельність ЗСУ. Але, як бачимо, це не допомогло Путіну і його режиму здійснити свою мрію. Після відходу із військової служби Залужний стає дедалі більш публічним. Політичні експерти вважають, що це цілеспрямована стратегія екс-головкома, який планує балотуватися у президенти. Днями у чинного посла запитали, чи піде він на вибори. Залужний не підтвердив, але і не заперечив таку можливість. Цитую.
Прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, тоді буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти та зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше. Кінець цитати. Попри невизначеність самого Залужного, соціологи вже включають його кандидатуру у різноманітні опитування. Дослідження групи «Рейтинг» за 10-21 лютого показало, що колишньому головкому довіряють 76% опитаних. За цим показником він лідирує рейтингу і випереджає чинного президента Зеленського на 11%. До речі, довіра до нього за останній місяць зросла із 57 до 65%. Колишній командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв у нашому ефірі заявив і назвав Залужного професіоналом своєї справи. А чи знає він щось про можливі плани екс-головкома балотуватися? Послухаймо.
Ну, мені відомо, так як і вам, із засобів масової інформації. До речі, цей засіб масової інформації, Телеграф, він написав, що вони зверталися за коментарем до Валерія Федоровича Залужного, і він відповів, що спочатку збереження державності, а потім поговоримо. Зараз триває війна, український народ бореться за свою незалежність і за збереження державності. Тому зараз підняття питань про вибори, воно вважається не зовсім доречним. Поки йде війна, нам є чим займатися.
А потім поговоримо, тобто це не виключає такої участі? Можна так це трактувати?
Ну, як я можу трактувати слова іншої людини, навіть якщо я з ним товаришую? Я вважаю, що в цих словах, які він сказав виданню, він вкладав свій зміст, який оприлюднив цей засіб масової інформації.
Сергій Іванович, а от ваша особиста думка, от знаєте, коли, в принципі, в експертному колі так середовище обговорюється це питання і, в принципі, можлива участь Валерія Федоровича в майбутніх виборах, то говорять про що? Так, безперечно, велика честь і повага як до Верховного Головнокомандувача за все, що він зробив саме от з цієї точки зору. Але обговорюють, чи достатньо, власне, ось цього досвіду для того, щоб керувати державою? Тобто, ви от як вважаєте?
Ну, а посада Валерія Федоровича була головнокомандувачем Збройних сил України, він не був верховним головнокомандувачем, цю посаду обіймав президент України.
Перепрошую.
Так. А Валерій Федорович Залужний, він разом зі мною виконував завдання у складі штабу операції Об'єднаних сил на території Донецької і Луганських областей у 18-19 роках. Він дуже добре проявив себе під час виконання завдань не тільки військових, а й військово-цивільних відносин, також відносин з військово-цивільними адміністраціями областей, районів, населених пунктів, які перебували на території цих областей. Відповідний досвід він має, і я його оцінюю як дуже результативного начальника штабу операції Об'єднаних сил. Він чимало роботи провів завдяки аналітичної, також роботи, яка була пов'язана саме з безпекових умов, які стосувалися мешканців тих двох областей. Під час вже широкомасштабного вторгнення він був моїм керівником, головнокомандуючим Збройних сил України, і я наскільки спостерігав, у нього дуже високі комунікаційні якості, він дуже добре знаходив необхідне рішення, опираючись на роботу з міністерствами, відомствами України, і це давало дуже непоганий результат. Тож я оцінюю його як дуже професійну людину, яка знає, що і як зробити.
У мережі досі обговорюють той факт, що Валерій Залужний звільнився із ЗСУ за станом здоров'я. Чи дійсно у колишнього головкома були проблеми? Або ж це були радше єдиним способом піти з війська під час воєнного стану? Послухаємо коментар генерала Наєва.
Кожна людина має свою думку, і у нас в Україні вона може висловлювати її, в тому числі і публічно. Що стосується безпосередньо діяльності Валерія Федоровича Залужного, яку у цьому інтерв'ю генерал Віктор Муженко він давав оцінку, то я вважаю, що Валерій Федорович Залужний, він дуже результативно виконував обов'язки головнокомандуючого Збройних сил України у 2022-2024 роках, коли відбулося широкомасштабне вторгнення Російської Федерації і подальше ведення війни за незалежність України. Ми можемо бачити це за результатами. Збройним силам України вдалося відкинути ворога від Києва, але слід розуміти, що ворог, коли проводив наступальну операцію проти України, він намагався достати нас зненацька і намагався досягти мети своєї спеціальної воєнної операції за дуже короткий проміжок часу. Але коли він зрозумів, що на двох напрямках, на східному і на південному і східному, відповідно на київському він неспроможний тим угрупованням, яке він створив для вторгнення, виконати цілі своєї воєнної кампанії, він змушений був відвести війська від Києва і перенацілити їх на південь і схід нашої держави. Те, що Столицю вдалося втриматися, тому в числі це і заслуга Валерія Федоровича Залужного. Що ж стосується подальших, Збройним силам України і в цілому силам оборони вдалося звільнити північну і східну частину Харківської області, відкинути війська ворога на частини Луганської і Донецької областей в північній частині. В подальшому була звільнена правобережна частина Херсонської області. Тож результативність роботи Валерія Федоровича Залужного на посаді головнокомандуючого Збройних сил України ми можемо відслідкувати за тими результатами, про які, зокрема, я зараз сказав. А що ж стосується звільнення за станом здоров'я, так, дійсно у документах, які регламентують проходження військової служби на час війни, інших причин для звільнення діючого військовослужбовця з лав Збройних сил України, окрім здоров'я, ще там є невеличка кількість цих причин, це вони пов'язані в основному з сімейними обставинами, тож іншого виходу, певно, не було. Але кожен приймає рішення, і не слід засуджувати людину, яка весь час під час ведення воєнних дій вона втрачала в тому числі і своє власне здоров'я.
Друзі, як вважаєте, чи є у Валерія Федоровича політичне майбутнє в Україні? Якщо так, то ким ви його бачите? Президентом, депутатом чи на іншій посаді? Чекаю на ваші версії в коментарях під відео.